Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо обговорювати події, які стосуються загальних виборів 2024 року у Сполучених Штатах Америки, і в даному випадку ми поговоримо про подію, яка відбулась 28 березня, так, і яка стосувалась збору коштів для передвиборчої кампанії чинного президента США Джо Байдена. У зв'язку з цим видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою колишні президенти США Барак Обама, Білл Клінтон і деякі голлівудські знаменитості приїхали до Нью-Йорка, щоб підтримати президента США Джо Байдена і взяти участь в зборі коштів для його кампанії. Подія принесла рекордну суму – понад 26 мільйонів доларів. Атмосфера у Radio City Music Hall була святковою. Обама похвалив готовність Байдена шукати спільні точки дотику в політиці і проголосив: «Я хочу, щоб він був президентом». Про вибір, який постане в 2024 році, Клінтон сказав просто: «Залишайтеся з тим, що працює». Сам Байден відразу озвучив критику в бік свого ймовірного суперника на виборах Дональда Трампа і сказав, що його ідеї дещо застарілі та не в формі. Модератор Стівен Колбер під час бесіди з трьома президентами пожартував, що вони приїхали в місто і жоден із них не прийшов, щоб з'явитися перед судом, натякаючи на численні юридичні проблеми Трампа, так і, до прикладу, цивільна справа щодо шахрайства, так вона, власне, розглядалася в Нью-Йорку. Приголомшливі результати зі збору коштів стали головним проявом підтримки Байдена від демократів, коли результати опитувань не є визначними. Все ж своєю перемогою над демократкою Гіларі Клінтон у 2016 році Трамп довів, що йому не потрібно було збирати найбільше грошей, щоб, власне, отримати крісло президента. Під час майже годинної розмови Обама і Клінтон пояснили, наскільки важкою є робота Джо Байдена. Вони говорили про самотність і розчарування через політику, яка працює, але не відразу відчувається громадськістю. Вони поділилися своїми враженнями від президентства і намагались пояснити, чому Байден найкраще підходить для цієї посади, посади президента. «Це самотнє місце», сказав Обама, який прилетів до Нью-Йорка на Air Force One з Байденом.
Розмова була як жартівливою, так і серйозною, закінчившись тим, що всі троє одягли сонцезахисні окуляри в переважно темному мюзик-холі, натякаючи на фірмові сонцезахисні окуляри Ray-Ban, які Байден часто носить, і, власне, ми по фото бачили, що це дійсно мало місце. Офіцери поліції Нью-Йорка вишикувались на вулицях поблизу події як частина посиленої присутності безпеки. Протестувальники, обурені тим, як Байден веде війну в Газі та сильною підтримкою Ізраїлю, ненадовго зірвали шоу, витягнувши з Байдена обіцянку продовжувати працювати над тим, щоб зупинити загибель цивільного населення, особливо дітей. І ми знову ж таки тут акцентуємо увагу, що це вже не перший випадок, коли під час публічних заходів, в яких приймає участь чинний президент Джо Байден, з'являється така категорія людей, так, які йому дають закиди, так, щодо його неправильної політики в контексті подій в секторі Гази. Так, і він, відповідно, знову ж таки змушений реагувати на це і говорити, що робить все для того, щоб кількість цивільного населення, так, яке гине, щоб ця цифра, знову ж таки, зменшувалася. Але при цьому він додав, що існування Ізраїлю поставлено на карту. Сотні інших протестували на дворі під дощем, багато хто вимагав припинення вогню та розмахував палестинськими прапорами. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер від штату Нью-Йорк першим звернувся до близько 5 тисяч прихильників. Артисти шоу-бізнесу також долучились до підтримки Байдена. Ліззо заспівала свій хіт About Damn Time, а ведуча Мінді Калінг пожартувала, що було приємно бути в кімнаті з такою кількістю багатих людей, додавши, що їй подобається, що вони підтримують президента, який відкрито обіцяє підвищити вам податки. Обама запропонував аудиторії вибір, сказавши, що зрештою ви повинні зробити вибір щодо того, хто бачить вас і піклується про вас. Я майже впевнений, що інший хлопець цього не робить. Ну, тут натяк знову ж таки був на Дональда Трампа. Колбер сказав, що він підозрює, що деякі американці забули деякі з найбільш тривожних аспектів президентства Трампа, зокрема 6 січня 2021 року, коли натовп прихильників Трампа увірвався в Капітолій США, намагаючись скасувати результати президентських виборів 2020 року. Байден сказав, що занепокоєння з приводу заворушень відгукнулись за межами США, а іноземні лідери поставили під сумнів стабільність американської демократії. За його словами, демократія все ще крихка.
Збір коштів мав різні квитки, залежно від щедрості донора. Серед інших знаменитостей, які брали участь в події, були Квін Латіфа, Бен Платт, Синтія Еріво та Леа Мікеле. Квитки продавалися за 225 доларів. Більше грошей дозволило донорам провести більше часу з президентами. Фото з усіма трьома коштувало 100 тисяч доларів. Пожертва в розмірі 250 тисяч доларів дала донорам доступ до одного прийому, а 500 тисяч доларів США дозволило їм потрапити на ще більш ексклюзивне зібрання. Перша леді Джил Байден і діджей Ді Найс організували вечірку в музичному залі з півтисячі гостями, повідомляє кампанія. Обама та Клінтон допомагали Байдену збільшити його вже значну грошову перевагу над Трампом. І тут говориться, що станом на кінець лютого у Байдена було 155 мільйонів доларів готівкою у порівнянні з 37 мільйонами доларів у Трампа та його комітету політичних дій «Врятуй Америку». Далі говориться про те, що сума в понад 26 мільйонів доларів, зібрана під час подій у Нью-Йорку, включає гроші від прихильників, які передали готівку за кілька тижнів до збору коштів, щоб мати можливість бути присутніми. Це на 6 мільйонів доларів більше, ніж Трамп зібрав у лютому. Це історичне зростання демонструє ентузіазм щодо президента Байдена та віце-президентки Гарріс та свідчить про безпрецедентну машину збору коштів, яку ми створили, сказав співголова кампанії Джефрі Каценберг. На відміну від нашого опонента, кожен долар, який ми збираємо, дійде до виборців, які вирішать ці вибори, повідомляючи про історичну історію президента, його бачення майбутнього та чітко розкриваючи ставки на цих виборах. Це, якщо коротко, так описати подію, яка відбулася протягом вчорашнього дня в Нью-Йорку, так, опираючись на дані видання «Голос Америки». Якщо це підсумувати, то ми робимо висновок, що знову ж таки Барак Обама, так, він буде включатися у виборчу кампанію Джо Байдена. Також ми бачимо, що підключається Білл Клінтон, так, теж колишній президент. І це говорить про посилення, так, підтримки в бік Джо Байдена. Тобто ми знову ж таки бачимо, що кандидати концентрують свою увагу на зборах пожертв, так, для своєї виборчої кампанії. В наступному відео ми поговоримо Який хід зробить у відповідь Дональд Трамп, так, на ось цю акцію, яка була в Нью-Йорку. Там теж є достатньо цікава інформація. Тобто, знову ж таки, говоримо про підтримку Байдена тут з боку колишніх президентів, так, демократів, і також про посилення збору коштів на кампанію. Ну і стандартно, що ми чули, це, звичайно, критика в бік Дональда Трампа, так, за різними, знову ж таки, критеріями. Ось така достатньо важлива інформація, так, в контексті продовження виборчої кампанії 2024 року. Нам також потрібно розуміти, які суми збираються кандидатами, так, для їх виборчих кампаній. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!